Всіх вітаю, любі мої. <laughs> Я вже не шепеляю, я вже говорю так, як треба, тому що вчора взагалі це було так випадково. Я поїхала просто на пошту і стояла на новій пошті, і незнайомий номер. Наташа, зайди, тут тобі прийшла твоя кераміка. Знаєте, кераміка, фарфор, все. І я пішла, і мені поставили нарешті мої зуби. От тому дуже все, знаєте, так, слава Богу. Скажу одним словом, хоч одна приємність така. А я сьогодні до вас із посудом. Два дні не виходила, ніби стараюся так, щоб не було якогось такого перериву, але буває таке інколи, знаєте, що просто якийсь, якась пауза. Сам, сам організм бере якусь певну паузу проти моєї волі, і інколи навіть не можна з цим і боротися. Особливо, коли немає дзвінків від дитини, ну таке, знаєте, е- життя. Ну, давайте будемо дивитися посуд. Практично тут всі речі, я вже їх показувала періодично в деяких відео і, і давно, і недавно. <clears throat> До речі, хочу показати ось таку е, чашку. Чашка цукерниця, або можна використовувати будь-для чого. Е, це моя робота, хто не знає, плетена з паперової лози. Е, така чашка коштує чотириста п'ятдесят гривень, хто хоче придбати. Е, розміри, розміри в діаметрі вона двадцять і висота одинадцять з половиною сантиметрів. Ось така чашка, вона не боїться вологи, її можна помити. Можна використовувати для будь-яких, для цукерок, для, вона екологічно чиста, тут е, все на водній основі. Фарбую, фарбую зазвичай кавою, чаєм, стараюся, ну, можливо, там морилками, навіть стараюсь варити сама морилку, наприклад, там з кори дуба або із горіхового листя, щоб воно було більш натуральне таке. От. Тому така чашка в наявності. Так, далі почнемо з чого? Давайте розпочнемо із кришталю. Ось така у мене кришталева є вазочка, вона невеличка, але це справжній кришталь і кришталь ще радянських часів. От така вона, бачите, не глибока сама по собі. Тут є алмазна різка по ній. А різка або нарізка, хто як скаже.
В діаметрі вона п'ятнадцять сантиметрів і чотири з половиною сантиметри висота такого салатничка або такої вазочки. Дуже гарно виглядатиме, якщо якийсь такий, знаєте, салат невеличкий, ну, тобто не об'ємний, не олів'є, <laughs> а більш такий екзотичний, можливо, можна для маслін, для грибочків маринованих. Ось така вазочка. сто гривень така вазочка буде коштувати. Так, так хочеться ставити, щоб видно. Ось іще одна, це також кришталь. Вона не була в користуванні, новенька, я її розпаковувала з коробки. Одна така у мене була, здається, я вже продала, але вона була більша. Ну, так набагато більша. Це ось така невеличка вазочка. Також вона для якихось таких можна покласти на стіл горішки, якісь сухофрукти, якісь цукати, знаєте, і ходить отак кидати. Я вчора, наприклад, собі купила тако трошки на п'ятдесят гривень горішків, там все фрукти сухенькі такі, таке екзотичне, горішки різні там були, ну така екзотика. Це я, знаєте, люди як ставлять зуби, приливають, а я купила <laughs> собі такі горішки, щоб поїсти, провірити на міцність зуби. Та так я їх до вечора і з'їла. Сиділа, в'язала. От, отака вазочка, в діаметрі вона дванадцять з половиною сантиметрів, висота майже сім сантиметрів. Також вона буде коштувати сто гривень. Так. Далі у мене є блюда. Хто називає оселедниці, хто блюда для нарізки. Я називаю, хай буде блюдо, а ось це, наприклад, це блюдо. Блюдо дуже стареньке, це зік. Тут воно має такі квіти, бачите, мейсенські букетики. От саме воно по собі рельєфне, по бітку стерта позолота, тому воно дуже давнє. Із недоліків тут лише така темненька смужечка, десь там всередині, в тісті. Ось таке блюдо. Ось хочу показати вам клеймо. Бачите, тут написано п'ятдесят сьомий рік, дуже стареньке.
Е, клеймо Конаково, е, і таке блюдо буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Це колекційна річ, уже е, довжина тридцять з половиною сантиметрів і ширина сімнадцять сантиметрів, навіть трошки більше. Так. Далі є в мене ще одне таке блюдо. Е, також воно, знаєте, можна для риби використовувати, можна для будь-якої нарізки використовувати. Е, це не значить, що воно саме для, для риби предназначене, чи як сказати, тут ел еф зе, завод-виробник. І практично воно без пошкоджень, шістдесят гривень ціна, тому що от, <laughs> ну, ніби трішки <laughs> оця сторона така, ем, така трішки ніби загнута. Ну, це, звичайно, це заводський брак, це не, е, ніхто ж порцеляну не може загнути, е, ну, розумієте, це не метал, його не нагрієш і не... Ну, це такий заводський брак, трішки воно отак от задерта оця сторона. Е, і є трішки потертості позолоти, ну, фактично, нас тут слідів особливого використання і немає. Щоб так, знаєте, різали там щось по ньому чи що, і таке воно було пошкрябане. Ні, такого немає. А от, можливо, пару раз користувались, зате дуже добре вимивали. Бо тут стерта позолота. Ось таке блюдо. Всього-навсього шістдесят гривень. Його довжина двадцять чотири з половиною сантиметри і ширина п'ятнадцять, майже шістнадцять сантиметрів, там п'ятнадцять і вісім. Отак. Так, і є отака, ну це скоріше всього вже, да, для риби вона. Це сучасна порцеляна, не знаю, хто виробник, має отаку дуже гарну квітку, деколь. Вона така доволі глибоченька сама, сама вона рельєфна, не просто рівненька, вона рельєфна. Дуже симпатичний білосніжний фарфор або порцеляна, хто як назве. Так, одинадцять, одинадцять і три. Ну, майже одинадцять з половиною ширина, двадцять чотири з половиною довжина і три з половиною сантиметри глибина оцеї оселедниці. Тут також такі хвильки є ось всередині. Дуже симпатична. І ціна такої оселедниці або такого блюда шістдесят гривень. Так.
Далі, далі є в мене отакий заварничок, це кераміка. Це кераміка. Не знаю, ну там брудненьке, звичайно, всередині. Ну таке, знаєте, стоїть, пилиться в мене чи будь-в кого. Ось, ось такий він дуже симпатичний. Я, до речі, бачу такий вперше. Саме такого, такого кольору. Ніби такий злегка сіруватий відтінок і покритий люстром. І отаку має деколь. От. Тут також трішки фігурний він на носику. Ну, такий симпатичний, він невеличкий, сам по собі він десь, можливо, на триста мілілітрів цей заварничок. Ось така купольна кришечка в нього. Все воно ціленьке, в ідеальному стані. Ось, ніде немає ніяких пошкоджень. Можна використовувати за призначенням, можна для декору, дуже симпатичний такий для декору. Як поставити на якусь білу серветку або, ну, тут уже фантазія ваша, бачите, яка ручка тут фігурненька. І саме головне, що такі речі не повторяться, розумієте? Вони були, у нас були колись, ну тепер уже. Цей заварничок вісімдесят гривень коштує. От. Так, є також у мене ось такий глечик. Ем, також це кераміка. Дивіться, який, яка гарна тут ручна наліпка. Це вручну виліплювали і ем, приклеювали сюди. Ну, не приклеювали, а якось воно тут прям, розумієте, воно з тістом з'єднане, з самим тістом. Тому <clears throat> воно якби заодно. Але це ручна наліпка. Дуже красиві такі кольори, такий він незвичайний, в ідеальному стані. Можна використовувати для, за призначенням для молока або для вершків. Також можна використовувати як вазочку для одного букету, ну, для однієї квіточки або невеличкого маленького букетика. Також дуже стильно виглядає. До речі, є у мене ще такі, і, мабуть, чашечка є, і є такий кавник. Якщо когось зацікавить, то звертайтеся до мене. Можливо, я в наступному відео покажу кавники. От, ось такий соус, вершківник буде коштувати п'ятдесят гривень.
Так, і залишилися у мене чашечки. Чашечки доволі таки старенькі. Це все виготовлялося в минулому столітті. Ось така невеличка, я так думаю, що це дитяча. Такі зазвичай чашечки робили їх, як вам сказати, на поток якби ставили. Ну, це я висловлююся, як я розумію, а тому що для населення, для того, щоб забезпечити дитячі садочки, школи, ну, зазвичай в школах там склянки давали, а от в дитячих садочках завжди використовувалися от такі невеличкі чашечки. Для молока, для компоту діткам в садочках. От, тому вона така невеличка, я думаю, вона десь на, на двісті мілілітрів, не більше. От, вона висотою сім сантиметрів. І, ой, свою чашку з водою переверну. І десь в діаметрі, ну, більше як сім з половиною вона в діаметрі, більше. От така дуже зручна, бачите, ручка така зручна і вона надійна. Отака чашечка. п'ятдесят гривень така чашечка, це у нас полонне синє клеймо. В ті часи вона коштувала двадцять копійок. Отак. Так, далі в мене є ще одна дитяча чашечка. Вона, можливо, і не одна. Це так у мене що стояло більш так ближче, то я взяла показати вам. Форма, в принципі, вірніше, тут форма ручки лише співпадає з попередньою. Також ці чашечки виготовлялися для садочків, для дитячих, бачите, бо тому що в садочках такі були подібні чашечки. А тут такий внизу рельєф. Також полонне першого сорту, бо тут червоне клеймо. І висоту зараз вам скажу, висота тут сім з половиною сантиметрів і в діаметрі також сім з половиною сантиметрів. Ось така з цієї сторони така деколь, бачите, квіточка з метеликом, а з цієї сторони такий загорівший, зас, зас, гарно засмаглий малючок. Така чашечка, також вона коштує п'ятдесят гривень. Так, і нарешті ось така склянка, скажімо так. Склянка чи, ну, чашка не, не можу я сказати, тому що немає ручки тут. Такі доволі часто використовувалися також і в школах, і в різних харчувальних закладах або закладах харчування.
От, має такі ніжні деколічки. Тут ось така деколька ніби позолота. От, воно вже частково постиралося тут, тому що доволі стареньке. І тут позолочений обідочок, він також стертий. І хочу вам показати клеймо. Це старенька городниця, купольна, купольне клеймо е, першого сорту. Також така чашечка коштувала тоді на той час двадцять чотири копійки. Ось. І ціна такої чашечки вісімдесят гривень, так як вона старенька і річ уже колекційна. Ось такі в мене на сьогодні таке відео. Всім вам бажаю гарного дня, тихого, мирного. Ем, хай здійснюються всі наші мрії заповітні. Я думаю, у нас вона у всіх одна. Така сама-сама найзаповітніша. Всім міцного здоров'я. Е, мої контакти, хто вперше зайшов до мене на канал, контакти я напишу у відео під в описі під відео. Я завжди пишу, залишаю там свій номер телефона, Вайбера, Ватсапа, він один, на Телеграм, на всі е, соцмережі, а також напишу у першому коментарі під відео, якщо хтось, тому що не всі можуть знайти і в описі, тому напишу в першому коментарі. Кому що сподобалося, звертайтеся, пишіть, телефонуйте. Завжди рада буду вам відповісти. Кому треба додаткові якісь, якусь додаткову інформацію, обов'язково надам додаткову інформацію. Ну все, рада була з вами поспілкуватися. Всім міцного здоров'я, тихого, мирного вихідного дня, приємного відпочинку і до зустрічі! Всіх обняла!